Ми їдемо на <clears throat> наш спостережний пункт. Планова ротація особового складу у нас сьогодні. Завжди проблема була в логістиці, в плані дістатися до вогневих позицій, до спостережних пунктів, так як ворог дуже часто фіксує будь-які переміщення і починає наносити вогневе ураження. Ну, відповідно, ми з цим навчилися боротися, висуваємося невеликими групами. По два, максимум три чоловіки. Хлопці розтягуються і потихеньку добираються до своїх позицій. В плані заїхати на автомобілі це нереально.
Ну да, давай.
Сер, я перший, ти другий. Метрів 100-150 відстань.
Плюс.
Ти бачив, там два тіла пішло?
Наліво?
Да.
Угу. Взагалі, ну, у нас поселення десь 5,5-6 кілометрів, це по прямій. Далі йде дорога, по якій вони рухаються, 7 кілометрів. Від посадок, тих, що справа йде, від довгої до них, там 500 метрів йде через поле.
Угу.
Тут попереду вони во всіх посадках сидять. Тільки димами кидали.
Це не по посадці димом кинули?
Угу.
А навіщо вони кидають димами зазвичай?
Ну, прикрить може. В плані того, що задимить, щоб нам не видно було їхню посадку.
Ага. Угу.
Получається, напроти їхня посадка. Спостерігаємо за позиціями ворога, звідки вони ведуть. Відкривають вогонь по нашим позиціям. Коригуємо, надаємо координати. Ведемо спостереження 24/7. Якщо ми засікли, звідки йдеться вогонь, ми по нашій кропиви надаємо координати, і тоді наші ведуть вогонь по цим скритим розчотам.
Бодя, а ви зорієнтована вона? Це хлопці звідси знімають дирекційний кут. Відповідно, потім дають точні координати виходу там стволки, міномета, там, якщо засічуть танка, передають на чергового, ну, відповідно, вже по тим корам, відпрацьовуючи наша арта, ну, наші сили і засоби, скажімо так.
Короче, заїхала якась херня, поняв, маленька буханка.
Куда?
А в цей ярок. Я думаю, вони туди БК потім переносять Т-8 туди.
В Т-8?
О, пішов. Підіймається дим біля стовба напроти стовба.
Да, бачу. Це пристрій для ведення спостереження, такий багатофункціональний. Тепловізор у ньому вбудований з дальністю до 5 км по ТТХ. Плюс далекомір, тобто можна виявити ціль в темну пору доби вночі і зразу сказати відстань до неї. Ну і плюс можна використовувати в денний час, такий як на кшталт цифрового бінокля. Їхня арта і танки вже в зону ураження наших противотанкових засобів не заїжджають, бо вони знають, що вони тут є. І неодноразово ми їх палили. То вони вже наносять по нам ураження з великої відстані. В Збройних силах від початку повномасштабного вторгнення 24 числа, десь після обіду, я вже був по формі, зі зброєю в руках, так би сказати, в строю. Коли ми сюди заїхали, проти нас стояла група ЧВК Вагнера. Як на мене, мені з ними було легше воювати. Не знаю чого, хоча говорять, що найбільш боєздатні там найманці Російської Федерації, там їх поміняла Десантники Російської Федерації. З ними мені стало складно. Чому? Тому що це не якісь там мобілізовані, як всі кричать, що от вони мобілізовані, вони нічого не вміють, там лошари. Це відчувається, що це регулярна армія, яка навчена, яка воює вже. Це ж не перша війна її в Україні. Да, у них все радянське озброєння, але у них просто його більше. Набагато більше, ніж у нас. Там нанесли виявили там якусь гармату, нанесли ураження, знищили гармату. Через півгодини на тому ж самому місці нова гармата. Яка буде зима, тяжко сказати. Чи холодна, чи не холодна. Те, що ми готуємо дрова, це факт. Ну, будемо готуватись до найгіршого в очікуванні найкращого. Ось так.